Привіт, друзі! Аляска, Аляска. Всі вже висказалися. Ну, настав і мій час щось сказати про Аляску. Ну, загальний такий український тренд, тренд українського інфопростору, тотальна зрада. Путін переграв Трампа, Путін переміг Трампа, Путін досяг своєї мети. Ну, головна мета для України цієї зустрічі – зупинка війни. От чи зупиниться війна найближчим часом, чи ні? Оце буде головний ітог цієї зустрічі. Давайте трохи зануримося в минуле і подивимось, коли от ця поразка у війні стала невідворотною. От коли був той момент? Може, кожен з вас назове свій час, коли це стало невідворотним. Мені здається, це було наприкінці 23-го року, коли Залужний вийшов на брифінг, і його спитали, який наш план, яка стратегія? І він сказав, а який план? Ми відповідаємо на дії Росії. Тобто Росія щось робить, а ми відповідаємо. Ось така стратегія в лапках, такий план в лапках був у Залужного і українського генералітету до сьогоднішнього дня. Тобто план українського генералітету відповідати на дії росіян. Жодних планувань, стратегій, якихось там after-action review, нічого це не потрібно. От просто Росія щось діє, а ми затикаємо ці діри. От це було перший такий пунктик нашої поразки. Другий пунктик – це гроші. Жодний генерал, ані Залужний, ані Сирський, ані хто там з Генерального штабу чи Міністерства оборони, жодного разу не сказав, що їм бракує грошей. Але майже кожний підрозділ, який напередку, постійно оголошує збори. Постійно їм бракує грошей. Немає пікапів, немає швидких, які б евакуйовували поранених, немає зброї, немає дронів. Є тільки автомат і лопата. Ось керівництво нашої армії вважає, що автомат і лопата цього достатньо для того, щоб воювати з ворогом, у якого є снаряди, міни, дрони, каби, ракети. От проти цієї громади російської достатньо автомата і лопати.
Ці сили безпілотних систем, які почали виникати там вже в 23-му, 24-му році, показали, що є конкретний шлях до перемоги. А перемога – це розгром ворожої армії. Тобто ворожу армію можна було розгромити на нашій території. От розгромити, знищити кожного росіянина, який зайшов на нашу територію. Знищити кожну одиницю техніки. Але для цього були потрібні гроші. І нагадаю, що відбулося наприкінці 23-го року. За 23-й рік на безпеку було витрачено 2 трильйони 97 мільярдів гривень. Це зафіксована сума, якщо ви відкриєте зведений бюджет, виконаний бюджет за 23 рік, ви побачите там цю суму 2 трильйона 97 мільярдів. Тобто за 23 рік було витрачено стільки на оборону. І в 23 році Верховна Рада голосує за бюджет на 24 рік. Коли вже знають, що на оборону мінімум потрібно 2 трильйони, вони голосують на 24 рік 1 трильйон 155 мільярдів. Тобто зменшили майже на 900 мільярдів. Навіть не майже, а більше, ніж на 900, 940. Розумієте? Тобто свідомо, усвідомлено, в 23-му році було зрозуміло, що війна ще не закінчилася. Як можна було зменшити фінансування сектору оборони, армії, Збройних сил України одразу на 900 мільярдів? Так, потрібно розуміти, що в цих 2 трильйонах була західна допомога, але було вже відомо, що менше ніж 2 трильйони не можна виділяти на Збройні Сили України. Це мінімум, якого бракувало, все одно не було пікапів, зброї, дронів. Потрібно було все купувати. Але Верховна Рада проголосувала за зменшення бюджету. Це означає, що цей бюджет складав Кабінет міністрів, в якому сидів міністр оборони Резніков на той момент. Тобто міністр оборони Резніков, міністр фінансів Марченко, прем'єр-міністр Шмигаль подали бюджет в Верховну Раду, в якому на 900 мільярдів було зменшено витрати на оборону.
Ви пам'ятаєте підтримку світу, як Україну сприймали всі, як Зеленський їздив по всьому світу, на всіх обкладинках був людина номер один, Рамштайн, 40 країн світу, найкрутіших з військової точки зору, хотіли нам допомагати. Всім чим завгодно. Тільки скажіть, що вам потрібно, яка зброя. Пам'ятаєте, Резніков, сидить там 40 міністрів оборони, всі готові допомагати, він селфіться на фоні цих міністрів оборони і просирає всю цю допомогу. Замість західної допомоги він обирає яйця по 17. І все. І весь світ це бачить. А міг би створювати спільне підприємство з турками, шведами, з всіма виробниками зброї. Ми зараз не можемо побудувати завод Рейнметал. Директор Рейнметалу скаржиться, що бюрократичні препони прямо зараз. А Шмигаль виходить і каже, все йде по плану. Де той Байрактар, який ставив завод в Україні 3 роки тому? Де він? Нічого немає, все просрали. І я думаю, що це і був момент, від якого почався відлік нашої поразки. Ми почали шаленими темпами втрачати людей і територію. Потім, звичайно, Шмигаль почав кричати десь там всередині 24-го року, що діра в бюджеті 500 мільярдів не вистачає на зброю. Почали щось там виділяти, додатково 300 мільярдів. Але на 25-й рік відбулось те саме. На зброю було виділено 488 мільярдів. Це сльози. Тобто, перша причина поразки – це генералітет, який не має ані плану, ані стратегії перемоги. І друга причина – це недофінансування армії, усвідомлено недофінансування. Коли Шмигаля спитали, а чому так мало грошей, він сказав, а ми з МВФ вирішили, що війна закінчиться всередині 24-го року. Він дослівно сказав, гаряча фаза війни закінчиться в 24-му році. Не закінчилася. І хто поніс відповідальність? Ніхто. Тобто і організаційно, і фінансово ми програли цю війну. Хоча грошей було дофіга. В 25-му році нам надали більше 50 мільярдів євро. 50 мільярдів євро. То можна було російську армію 3 рази знищити на ці гроші. Це 2 трильйони гривень, які можна було виділити на зброю. Але цього не було зроблено. А зараз, звичайно, Трамп винний.
Трамп винний. Трамп єдина людина на цій планеті, який хоче закінчити цю війну. І він пожертвував своєю репутацією. Він запропонував Путіну: я відкрию знову для тебе двері в світ, в Європу. Знову станеш рукопожатним. Тільки залиш в покої Україну. Ось що запропонував Трамп Путіну. Але не тільки це. Як ви всі знаєте, тому що в нас багато українців займаються геополітикою, ми про протистояння США і Китаю чуємо кожного дня. Кожного дня хтось нам розказує, як там протистоять один одному США і Китай. Так ось, для того, щоб в цієї економічної гонки між США і Китаєм Росія зайняла якусь нейтральну позицію, Трамп запропонував Путіну видобувати корисні копалини разом в Арктиці. Тобто він запропонував Путіну стати таким королем півночі. Пам'ятаєте, як великим став Китай? Американці зробили туди шалені інвестиції і відкрили для них ринки Америки і Європи. Те ж саме було з Японією, Південною Кореєю, Сінгапуром. Тобто всі ці країни отримали інвестиції і технології з Заходу і відкриті ринки Америки і Європи. І вони злетіли. І вони злетіли. І вони злетіли. Те ж саме зараз запропонували Путіну. Давай, братан, дамо гроші, дамо технології, будемо разом розробляти шельфи Арктики, а там нікель, платіна, нафта, газ. Будемо разом це все продавати на весь світ. В тебе є атомні технології, атомні льодоколи, льодоколи, газовози. Все в тебе є. Залиш в спокої все, що на південь від Росії, а ми тобі дамо інвестиції, технології, і ти знову станеш рукопожатним.
І судячи з того, що Путін припинив бомбити Київ, пам'ятаєте, остання серйозна така атака на Київ була 1 липня. Загинуло 30 людей, 100 поранено. Більш ніж 2 тижні Київ спить спокійно. І це ознака того, що про щось домовилися, що Путіну це цікаво. І що я читаю зараз у нас в Фейсбуці? Росія вже слабка, знелюднена, що вона занепадає, економіка ось-ось рухне, що потрібно і далі вимагати від Трампа зброї, санкції. Ну просто от подумайте, вже Трамп декілька разів сказав, що вони виходять з цієї війни, вони не будуть фінансувати, не будуть надавати зброю. Якщо хочете, купуйте, але ми допомагати не будемо. Ну вже декілька разів сказав, ну які санкції, яка зброя? Вже Трамп призначив особисту зустріч Путіну, вже на красній дорожці тисне йому руку, а наш Фейсбук постійно пише, що Трамп має надати нам зброю, має ввести санкції проти Росії. Цей потяг пішов. Треті у нас оці, які написали маніфест сталого миру, досі вимагають від Трампа, щоб він провів деколонізацію народів Російської Федерації, щоб він провів там демократизацію, <laughs> денуклеаризацію. Розумієте? Тобто там вже з'явилися нові три сили – Китай, Росія, Штати, які рівноправні: Захід, Схід і Північ. Ну, на півдні ще нікого не з'явилося, але тут три сили вже зрозумілі. Яка зброя, які санкції, яка деколонізація, деіндустріалізація? Ну, не буде нічого цього. А в понеділок відбудеться зустріч Зеленського з Трампом. Тобто є можливість в Україні вскочити в цей останній вагон і закінчити цю війну. І пишуть деякі люди, що не є предметом переговорів. Членство в НАТО не є предметом переговорів. Ми будемо в НАТО, <laughs> пишуть ці люди. Територіальна цілісність України не є предметом переговорів.
Репарації не є предметом обговорень. Ну, репарації нібито ми вже перемогли Росію, зараз вона нам повинна щось там виплачувати. Господі, членство в НАТО. Від Зеленського вже ніхто не буде вимагати відмову від НАТО. Вже Захід сказав, ми вас не будемо брати в НАТО. І Путіну достатньо, що Захід йому скаже, Україну в НАТО не беремо. Від Зеленського це вже не потрібно. Зеленському потрібно хапатися за цю можливість. Вимагати щось вони хочуть. Багато зараз пишуть, що якийсь буде обмін територіями. Ну, я в це не дуже вірю. От просто спираючись на здоровий глузд, мені здається, що от яка лінія фронту є, от так все і залишиться. Звичайно, можна на чомусь там наполягати, але мені здається, що потрібно закінчувати війну на от які зараз вийде у Зеленського умови вибити, так і погоджуватися. Потрібно закінчувати війну. З таким фінансуванням, з такою організацією ми будемо виключно втрачати людей і території. Потрібно її закінчувати. І, звичайно, потрібно вздовж цієї лінії фронту робити ров, вал, крокодили. Пам'ятаєте стіну Яценюка? От поки ці Яценюки, Гройсмани, Януковичі, Порошенки, Зеленські, Ющенки, Кравчуки і Кучми будуть при владі, нічого в цій країні не буде. Задача українського народу – позбавити влади партію шістьох президентів. Оцих людей, які 34 роки у владі, потрібно їх позбавити влади. Як це зробити, я не знаю. Що може зробити український народ, я не знаю. Але поки от ці всі люди будуть у владі, розвитку не буде. Навіть коли війна закінчиться, от навіть от зараз все зупиниться, вони продовжать красти. Вони знайдуть, що красти. Ось така ситуація, таке моє бачення. Я бачу, що більшість людей ситуацію бачать зовсім по-іншому. Вони не бачать того, що бачу я. Для них цього не існує. Ну, побачимо, що буде далі. Пока.